Тема нашого заняття – свійські птахи. Давайте відправимось на ферму та подивимось, кого ми там зустрінемо. Тук-тук-тук, несміливий чутно стук. Це з яєчка, як із хатки, проклювалося курчатко. А чи знаєте ви, хто мама курча? Так, курочка, а тато півник. Це гуска, тато гусак і маленьке гусеня. Мама індичка, тато індик і маленьке індиченя. А це мама качка, тато качур і маленьке каченя. Діти, подивіться, хто плаває на воді? Так, це качка. А можна ще сказати качечка або крячка. Скажіть, а качечка яка? Так, вона з білим і чорним пір'ячком. Ще можна сказати сіра качечка. А ось хтось пірнув у воду і видно тільки хвіст. Чий це хвіст? Це хвіст качки. Ще можна сказати, що це качиний хвіст. Скажіть, а біля качки хто плаває? Так, біля качки плавають качата. Ще їх називають каченятами. А скажіть, що це за птах плаває поруч із качкою і каченятами? Так, це тато каченят. На нього кажуть ще качур.
Давайте розглянемо птахів і скажемо, що в них є спільного. Голова, шия, тулуб, хвіст, лапи, дзьоб. А ще їх тулуб вкрит пір'ям та пухом. Сьогодні ми познайомились зі свійськими птахами. Ще їх називають домашніми птахами.